До нас приїхали рози безкоштовно. Ми сьогодні їх садимо в місті Краматорську, в центральній частині міста, сквер за ДК НКМЗ. Дуже дякуємо.
Мені дуже приємно, що навіть не дивлячись на те, що фронт настільки близько, місто підтримується в порядку. І що партнери міста, от саме Подільська громада, знайшли можливість і подарували місту таку кількість білих троянд. І я прямо уявляю, як тут вже почне все квітнути, і цей лабіринт, він просто, просто преобразиться.